Так, пошукаю зараз сонечко і місце, ракурс. Вітаю! Я минуле відео спонтанно завершила, а в це спонтанно вриваюсь. Так, у нас сьогодні знову буде моя рефлексія і наше тепле спілкування. Ось так. Я тут поки знайшла місце, зараз вам по, понию трішки пожаліюсь, поки знайшла місце. В парках дуже багато людей, а мені потрібно, щоб ви мене чули, гарно чули. Поки все налаштувала, апаратуру, то вже, вже ж перехотілося трішки знімати. І я все думала, щось, чи про щось корисне з вами поспілкуватися, чи а, щось таке душевне і якась імпровізація, щось таке. І вирішила, якось так мені ближче імпровізація і спілкування по душам. Ну, чи то парк так він сприяє такій вільній тематиці, чи, чи то в мене стан зараз такий. Тому, кому не вистачає мого стану, кому буде приємна і в радість моя присутність, я тут для вас. Залишайтеся. Поспілкуємося з вами трішки. Муха, я не тобі це казала. Якась муха до мене причепилась, думає, що моя присутність вся для неї. О! Наче нормальне світло. На тому й залишаємось. Я минулого разу писала дві години, уявляєте, дві години писала відео, чотири відео записала, із них одне тільки завантажила, а інші щось не підтримуються, чи не знаю, в чому проблема. Година точно не записався звук. Я періодично тепер буду поглядувати на мікрофон, щоб в мене тут світиться лампочка, яка свідчить про те, що звук пишеться, бо я взагалі не знаю, пишеться тут щось, не пишеться. Якісь нові налаштування в мене на камері, і я не можу зрозуміти, не можу побачити, не, не видно, не, не зможу побачити звук, <laughs> чи він там є. Бігають рядочки. Тому така трішки із хвилюванням і сподіваюся, запишеться. Ну, бо я повертаюсь на YouTube. Мені хочеться ото, щоб а, в радість були ці відео для мене, для вас. Ось так. Такс.
Про що ми з вами поговоримо? Я, мабуть, трішки, якщо згадаю і що згадаю, повторю з минулих відео, яких я хотіла сказати і е, не була почута, тому що звуку не було. Я хотіла вам запропонувати, щоб ви писали під цим відео або під іншими, що б ви хотіли чути, бачити на моєму каналі, що вам важливо було б від мене. Подумайте і напишіть в коментарях, а я обіцяю прочитати всі по можливості і те, що мені буде відгукуватись, і те, що я маю, чим можу поділитися, я буду ділитися. Можливо, це щось про психологію, можливо, це щось про, про психотерапію, про арт-терапію, чи про гештальт-терапію, чи про травматерапію. Ось. Мені якось зараз хочеться такої більш легкості і, не знаю, легкості і спілкування такого, знаєте, в своєму темпі, в задоволення, бо помічаю, помічаю, що це не тільки у мене так. У багатьох, напишіть теж в коментарях, в кого так само, що зараз з... Ну, взагалі зараз такі у нас часи непрості, нелегкі. І з тим, що на нас навалилося всяких, ну, таких і бід, і, ну, я про війну, і про, про міграцію, про, про такі процеси якісь, та, про втрати, про біль. І помічаю так, що більшість, ну, там, в моєму оточенні те, що помічаю, більшість втомилися від, від важкості, від глибоких, важких переживань і якось також шукають чогось такого легшого або просто, ну, легшого я маю на увазі, от навіть в запити інколи не хочеться йти, якісь складні, тяжкі, ам, болючі, сумні. І це те, що, з чим і я зіштовхнулася, що дуже багато болю, та, в середовищі, і як наче не хочеться своїм розкриватися і ще більше додавати плюс один. І разом з тим, ну, я думаю, що так можуть відчувати себе багато людей.
Це не добре, не погано, це, на жаль, так, так зараз в нас є. І разом з тим хочеться запрошувати до контакту, до живого контакту, бо я вважаю, що а, будь, в будь-які часи, коли нам важко, не просто справлятися, я вважаю, що ми, люди, один одному можемо допомагати проживати різні стани, коли, коли це необхідно. Ну, тобто є моменти, коли хочеться побути в тиші і на однині, на самоті, і це те, що я практикую, і це те, що мене відновлює. Ви можете помічати по динаміці ведення мого каналу, те, що я так пропадаю. Я прошу вибачення, що я зникаю. Можливо, я знаю, що є люди, які за мною слідкують і, ну, так, хочуть мене бачити чи чути. Це не геть там всі, але, ну, так, я рада. Я рада, коли ви даєте зворотній зв'язок. Я в цей момент, правда, хочу більше якось з'являтися тут, але разом з тим я, ну, також про свої потреби дбаю. Я розумію, що я можу з'являтися і хочу тоді, коли в мене є на то ресурс, бажання, можливість. Всі зірки мають зійтися, щоб я тут з'явилась. Ось. Плюс мені хочеться щось давати, а, ну, щось корисне, щось таке, знаєте, щось унікальне, можливо, чи оригінальне, щось, ну, щось, щось таке. А, але в той же час це може бути тільки моя проекція. Бо звідки ж я знаю, що вам треба? Може, ви вже щось та й берете з цього каналу від мене. Якщо тут стільки людей підписалося, щось, мабуть, все-таки для вас є тут цінне. І мені буде важливо дізнатися, що саме і що, можливо, ще хотіли б. Я подивлюсь, чи можу дати. Ось так. Що ще такого важливого хочеться? Та, я, мабуть, про присутність скоріше сьогодні так буду говорити, в тому числі про присутність в житті інших людей, навіть через відео. Як би то дивно не звучало, мені хочеться бути присутньою навіть через відео. Бо я думала про те, що, можливо, коли немає можливості а, знімати, ну, бо в парку така погода дуже рідко, зазвичай тут дощ, я вже про це казала, а номер в мене дуже маленький, освітлення там, ну, це теж проблематично. І там одне відео, може, записала чи декілька, і на тему все.
І я думала про те, що як обходитися з цим. І, можливо, я навіть завела в Телеграм канал, де щось там ділилась голосовими, і подумала, що Телеграм — це, звісно, прикольно, але все-таки люди тут чекають, люди чекають на Ютубі, оскільки мені пишуть, то треба, треба шукати ті можливості. Ось так. Для мене це, я ж кажу, такий один із видів присутності поруч, через, через скло чи через камеру, через лінзу. Я помічаю так по собі, що зараз загострилась така потреба в безпеці, коли, ну так, хочеться наче і з людьми, але в той же час не прям тісно, а так трошечки, трошечки спостерігаючи, трошечки так десь на дистанції. І я помітила, наскільки мені було і є терапевтично, цінно, зцілююче бути а, в групах, а, там, психотерапевтичних групах, чи супервізійних, чи на навчанні в групах а, в онлайн-форматі. Я думала над тим, чи витримала б я таку кількість взаємодії вживу. І я так підозрюю, що точно не витримала б. В мене вживу є група інтервізійна тут в Амстердамі раз в місяць, і онлайн ми ще там зустрічаємося. Ось. Ну, там можна частіше, я там, коли в мене виходить, ну, там люди зустрічаються, колеги зустрічаються ще там і фільми подивитися, і якісь такі дозвілля. А в мене я так шукаю по, по можливості. Але я так помічаю, що навіть у цій групі у нас багато, і в моменті мені теж цінно, а ще якщо там є якісь такі трошечки люди, ну, такі, з ким близенько, тепленько, мені приємна ця взаємодія. І разом з тим я відчуваю, як у мене після взаємодії живої такої групової, як у мене потім, ну так, рівень енергії, що з ним відбувається, і скільки мені треба відновлення. Тому онлайн – це топ. І я подумала собі, що це не той формат там, групової терапії чи, чи що, чогось такого. Я подивлюсь на палець. Я палець сьогодні поранила, і він так болить. Зняла пластир, він ще не зажив. Ось, і Хоча я вела групи і думала відновити, якщо буде потреба, якщо там буде достатня кількість людей прийде, захоче, то можна їх відновити. Але тут це теж може бути такого свого роду, я не знаю, чи це терапія, це просто контакт. Ось такий живий контакт, наскільки це можливо в такому форматі. У мене тут бахкають м'ячами, люди ходять, кричать. Я е, намагаюся так абстрагуватися і е, не помічати цього, але дуже не виходить. Я так втрачаю думку, прям що хотіла сказати. А, я буду робити паузи. Мабуть, це, це так. От моє повернення, воно про, воно трошки таке місцями а, містить в собі протест такий трохи проти там правил чи, не знаю, ну, чуть-чуть таке якесь. Або це, а може це не процес, може не протест, може це бажання свободи більшої. Я така дуже свободолюбива людина. І коли веду цей канал, то інколи там можуть писати люди, ну, кому там десь, комусь комфортно, комусь некомфортно, комусь швидше треба, комусь треба там, я не знаю, не рухатись, комусь треба рухатись. В кожного своє сприйняття, і я подумала, що я точно хочу за собою залишити право не підлаштовуватись, а просто бути. Бо, як я вже казала, в мене немає цілі е, подобатись масам чи якось е, там тільки блогінгом займатися і бути блогером, бо ну, я трішки ширше, ніж, ніж оця роль. Мені просто хочеться бути людиною, хочеться ну, да, людиною, яка трошки щось знає в психології, психотерапії, яка відкрита ділитися своїм досвідом, своїм чимось внутрішнім, важливим, наскільки то безпечно, так? І в своєму темпі. Бо, не знаю, от така. Інколи я можу говорити швидко, а інколи це щось таке мрійливе, щось таке десь літаю я там. І мені не хочеться себе, знаєте, ото в рамки а, садити в цьому плані. Отут даю зараз собі свободу проявлятися так, як, як хочеться мені. І мені буде цінно, якщо ви будете це приймати. А якщо не будете, це теж нормально. Значить, ми різні. Ось так.
Мені здається важливим про це говорити, бо я все-таки хочу, щоб у нас такий контакт був. Я вже стільки слово разів це повторила, що це так про важливість, про важливість і цінність для мене. Ось так. Не знаю, як я буду ділитися, чим буду ділитися в подальшому, але моє повернення, воно, я хочу, щоб ну, якось було по-іншому. І, можливо, тоді в мене менше буде спротиву, а, і десь з'явиться можливість частіше записувати відео, коли в мене буде стільки свободи. Але я не знаю, я не обіцяю. Мені хочеться так думати зараз. Мабуть, поки на цьому завершу. Подивлюсь, чи відео записалося і, можливо, ще одне запишу. Обіймаю вас серцем. Дякую, що зі мною залишаєтесь, є. Мені це дуже цінно.